Хлібний Гурман – український виробник із Ворзеля. Саме тут, у санаторно-курортній зоні, серед чистого повітря та природи, з чистої води, ми створюємо наш хліб із турботою та любов'ю. Усе починається з якісного зерна, добірного борошна і натуральної закваски, що дозріває в осикових кадках. Ми дотримуємось старовинних технологій випікання, щоб кожна буханка була ідеальною, ароматною, корисною і справжньою. Не застосовуємо розпушувачів, дріжджів, консервантів та покращувачів смаку, а використовуємо виключно натуральні інгредієнти для здорового харчування. Наш хліб виготовляється повільно, щоб зберегти природний смак і користь зерна. Коли він набуває ніжної текстури та золотистої скоринки, це момент, коли народжується той самий хлібний гурман. І вже зовсім скоро він з'являється на полицях супермаркетів «Велмарт» та «Велика Кишеня», свіжий, натуральний і створений з душею. Хлібний гурман – хліб, у якому відчувається тепло дому, від серця Ворзеля до вашого столу.